Збудовано очисні фільтрувальні споруди на Хмельницькому полігоні побутових відходів, що є одним із елементів проєкту «Модернізація інфраструктури твердих побутових відходів у місті Хмельницькому». Це масштабний проєкт, який реалізовує місто спільно з Європейським банком реконструкції та розвитку. Підрядника для будівництва обирали на тендері, який проводився на платформі банку. У вересні 2023 року було підписано угоду з консорціумом компаній з Литви та Австрії «Arionex» та «Rotreat». Фактичні роботи на полігоні розпочались у червні 2024 року, паралельно тривало виготовлення самої станції. На першому етапі було розроблено проєкт геодезичні дослідження, далі облаштування ємностей збору фільтрату та ємностей накопичувача очищених стічних вод, роботи з влаштування дороги, підготовлено майданчик для встановлення станції та прокладено зовнішні електричні мережі.
Initial stage of the works, it's usually earthworks. We need to dig out the area for laying down the reverse osmosis unit, two big reservoirs, and the other one is for the treated water. And also, as you entered into the place, the entrance road and the circle road. So we're preparing the area. Second stage will be filling it with the proper ground and preparing for the, let's say, collection of the reservoirs and also preparing the ground for the osmosis.
Станція працює на австрійському обладнанні. Станція працює автономно, за її роботою можна стежити в реальному часі та дистанційно. Максимальна потужність очистки фільтрату складає 200 метрів кубічних на добу. Технологія зворотного осмосу використовується у космосі та під водою. Принцип роботи установки такий: фільтрат, який тече з полігону, контрольовано збирається у колодязі, далі потрапляє у перший та другий резервуари. Далі фільтрат перекачується у перший контейнер, де змішується зі спеціальними хімічними елементами і після цього потрапляє у другий контейнер з мембранами, де рідина максимально очищається і потрапляє у третій резервуар. Фільтрат завдяки роботі станції очищується до показників, які є прийнятними для скидання у водоочисні споруди водоканалу або для технічних потреб.
Ми можемо констатувати, що Хмельницький полігон твердих побутових відходів уже має найсучаснішу станцію очистки фільтрату в Україні, яка привезена сюди з Австрії, і наш полігон уже починає перетворюватись на один з сучасних, таких, як би мав бути, відповідно до всіх норм законодавства України, а також Європи.
Аналізи системно проводяться і в українських, і в європейських лабораторіях. Як доказ якості очистки підрядник пообіцяв під час представлення випити очищений фільтрат. Слово дотримав.
Вся вода потрапляє в резервуар Шагнят.
І як? Right.
Технічний нагляд здійснює французька компанія Egis, яка є консультантом усього проєкту «Модернізація інфраструктури твердих побутових відходів у місті Хмельницькому».
Ця станція дозволить очищувати 200 метрів кубічних фільтрату, який надходить з нашого сміттєзвалища, яке невдовзі також буде рекультивоване.
З точки зору екології для нас це надзвичайно важливо, тому що фільтрат для нас був завжди дуже болючою проблемою. Сміттєзвалище в нас дуже доволі таки старе, фільтрат попадав в ґрунтові води, дуже часто попадав в навколишні водойми, які тут неподалік. Ну і з точки зору екології це була величезна проблема. Тепер ми фільтрат відбираємо, будемо отримувати технічну воду, яку буде забирати згідно договору наш Хмельницький водоканал. Це черговий крок в напрямку сміттєпереробки.
Проєкт фінансується за грантові кошти від інвестиційної платформи сусідства ЄС та кредиту Європейського банку реконструкції та розвитку. Загальна вартість робіт становить майже 2,5 мільйони євро, з них вартість станції 779 тисяч євро. Саме за грантові кошти було оплачено станцію очистки фільтрату.
It's one of few successful projects finished in Ukraine. There are loads of ecological projects going on, but not finished. So this is the one finished, okay?